На сьогодні відкрито 65 кримінальних проваджень із викритих фінансових порушень у результаті аудиту усіх структурних підрозділів і комунальних підприємств КМДА. Про це повідомив Віталій Кличко під час засідання Антикорупційної ради при міському голові. Мер Києва зазначив, що вже затвердив план окремих заходів КМДА щодо запобігання та зменшення ризиків корупції.
Десятки кілограмів справ місто передало до правоохоронних органів за результатами аудиту усіх структурних підрозділів і комунальних підприємств КМДА.
Відкрито 65 кримінальних справ. Три із них вже передані до суду. Але цього недостатньо. Оголошено 12 підозр і вимагаємо розслідування кожного факту зловживання та покарання винних.
Корупцію знайшли і в школах. Мер зазначив, за результатами перевірок у місті нещодавно звільнили 5 керівників навчальних закладів. Взялися за комунальні кінотеатри, що належать КП «Київкінофільм». В депресивному стані вони роками приносять бюджету крихти, тому що майном зловживали, але в оренду місто їх не віддаватиме.
У нас є загрози задля того, що вони будуть здані за самими нижчими ціновими показниками. Потім в них будуть зроблені невід'ємні поліпшення. І після того це буде підставою для того, щоб забрати у власність і на відчуження.
Аби майно лишилося у власності міста і заодно розвивалася столична кіноіндустрія, пропозиції винесуть на відкритий інвестиційний конкурс.
Те кинотеатры, их на самом деле, они в таком состоянии, их невозможно использовать по прямому назначению. Они морально устарели, их легче перестроить или вообще снести, или построить на этом месте с учетом только лишь культурной инфраструктуры. По-другому мы не дадим это, что делать. Новые кинотеатры плюс культурные центры.
Відкритим конкурсом шукатимуть і директорів для «Київтранспарксервісу» та «Київкінофільму». Щодо останнього комісія засідатиме вже за місяць. Службове розслідування чекає на керівника Київського академічного театру «Ляльок». Там виявили численні факти корупції, зокрема нецільове використання комунального майна та махінацій із зарплатнею.
Так называемые мертвые души. Это когда оформляется на работу человек, который туда не ходит, номинально он присутствует, только по документам, но на него начисляется заработная плата. Третий факт. Нарушение трудового законодательства, которое повлекло за собой нанесение ущерба театру в размере 42 тысяч гривен.
А службове розслідування щодо видачі дозволів на розміщення зовнішньої реклами та демонтажу незаконної вирішили продовжити ще на 2 місяці. Утім, у профільному департаменті звітують, працюють над новим порядком розміщення носіїв, аби впорядкувати місто, та борються з нелегалами.
Виявили 690 незаконно встановлених, тобто самовільно встановлених рекламних засобів великогабаритних.
З огляду на це був розроблений графік демонтажу. В серпні, вересні і жовтні заплановано по 230 об'єктів зовнішньої реклами демонтувати. Наскільки мені відомо, в серпні демонтовано 210.
Мер Києва також висловив сподівання, що завтра Верховна Рада ухвалить законопроект, який дасть змогу, окрім реклами, систематизувати в столиці роботу парковок. А вже 25 вересня у столиці відбудеться антикорупційна конференція за участю правоохоронців, прокурорів та експертів. Наталія Сарданова, Сергій Савчук, телеканал «Київ».